Друзі, от результат минулорічних прививок. Оце тут привито на сорт Фуджі, привиті сорта Golden Delicious і Red Delicious. Ну, це і вони в минулому році зроблені прививки. От бачите, як вони прижилися. Ще от ізоленту я не зняв. От бачите, ізоленту її треба знімати. Ну, зніму. От. Ну, результат прививки вроді би нормальний. Вже он розпускаються бруньки. Я в минулому році зробив багато прививок різних на яблуню, на грушу, на черешню, на абрикос. Я думаю, і у вас все вийде, якщо попробувати. Через те, що це цікаво, коли на одному дереві може бути 3-4 сорти, і ти можеш привити собі той сорт, ну, який тобі подобається, який дійсно не лежить там в ящиках всю зиму. А смачні получаються яблука чи груші, чи інші там плодові чи ягідні культури. Тому необхідно багато інформації є по прививкам, багато я читав, і іноземні, як фахівці прививають. Ну от, результатом ділюсь. Будемо чекати, можливо, в цьому році вже і будемо смакувати якимись цікавими сортами, які прививали в минулому році. Сіміренка я привив, Red Delicious, Golden Delicious. Ще там один сорт, я вже не пам'ятаю, мені поділилися. Ну, необхідно дивитися, щоб по термінам достигання, щоб воно співпадало. Ну, цієї інформації дуже багато, друзі. По прививкам, скільки видів прививок, там біля 200. Я прививаю, в мене найкраще виходить, коли от живці прививаю за кору. Тоді ефект дуже, дуже хороший. Друзі, дивіться відео до кінця, і ви знаєте, як я це роблю. Тут будемо різати. Друзі, що я роблю? Прививаю до яблуні айву. От яблуня, ну, сорт чемпіон.
Він у нас щось не пішов, не подобається нікому. От спиляли діаметр десь сантиметрів 8. Потім треба крайок стерильним ножиком отак от зачистити. Бачите, як я це роблю. От ми зачищаємо, щоб краще потім воно зажило. Все має бути стерильне. І секатор, і ножик. Отак от. Так, тепер я готую от сайви. Скільки залишаємо? Десь 3. Залишаємо 3 бруньки. Раз, два, три. Вони мають бути ще, не розкриті. Тепер я беру ніж і отак от готую, щоб привити. Зачищаю знизу. Зріз має бути досить рівний. Рівний. Бажано це робити за один раз. Ну, у багатьох це не виходить. Тут края трішечки треба зачистити кори для того, щоб краще потім приживалося. Ось так от десь він виглядає. Бачите, да? Ну, а тепер, зверху ми потім замажемо садовим варом. Тепер що ми робимо тут? Ми так розрізаємо кору десь сантиметрів 2. І отаким от рухом я її відділяю. Таким рухом. От відділив. Так, ну бажано це все, коли обрізати, водичкою змочити. Не спіртом, а водичкою. І можна капнути сюди водичку за кору. І тепер я беру і отак от за кору вставляю. Можна легесенько так от придавити. Тобто, ну, щоб залишилося тут десь міліметр до кінця не потрібно. Отак от виглядає воно. Ну і наступне я буду робити, тобто на такому стовбурі я зроблю раз, два, три, чотири прививки. Ну, для того, щоб вони якась, можливо, не приживеться. І далі я роблю наступну прививку.
Рівний зріз має бути. Це успіх. Для того, щоб добре воно прижилося. Теж зачищаю по краям кору. Так краще приживається. Все, отак підготував у водичку. Ну і роблю знову, розрізаю. Раз, два, все. І вставляю новий. Так, есть. Так. О. Ще одну зробимо. Так. В общем, на яблуню можна прививати або яблуню, грушу можна привити. Можна і айву. Айва — це хороший сорт. Дуже крупноплодний. О, робимо четвертий надріз. Раз. Все.
От так у нас вийшло 4. Тепер сюди водичку капаємо. І тепер ми все це діло закриваємо ізолентою. Дуже треба робити це щільно, тому що це якраз успіх прививки, коли це все треба робити так, прижимати його дуже щільно ізолентою. Хтось радить зворотньою стороною це робити, щоб потім, коли знімати її, щоб кора не травмувалася. Але я таким чином. Тепер, друзі, увага, бачите, тут от є де такі щілини, їх не повинно бути. Хтось замазує спеціальні, є садові такі замазки. У мене її немає, то я буду це діло ізолентою закривати. Коли стовбур десь такої товщини, тоді це легко виходить. Отак от роблю. Тобто я дуже добре ізолюю. Ви бачите, це так треба його всі 4 прививки, щоб кора дуже добре прижималася. Не має бути там жодної щілини. Бачив я на відео, як просто глиною замазують. Це в Іспанії роблять. Просто глиною тут замазують зверху. Вона засихає і потім не висихає цей. Таким чином. Ну, якщо ми робимо, то треба закрити повністю весь стовбур спиляний ізолентою. Можна садовим варом замазати замазками спеціальними, щоб ізоленту економити. Ну, я роблю таким чином. О, тепер у нас все добре. Ми закриваємо. І зараз я буду показувати далі. Отак воно виглядає все. Тепер садовим варом зверху, там де ми обрізали, обов'язково необхідно замазати, щоб не випаровувалася волога. Так от я замазую садовим варом.
Сьогодні жарко, садовий вар розчинився. І зверху ми накриваємо плівкою. Таким чином, щоб волога зберігалася. Плівка має бути широка, пакет такий, мішочок. Ну, в ньому дирочки завчасно робляться, щоб повітря поступало. І туди можна пульверизатором ручним, таким невеликим, вологу додати. Ну, щоб вітром її не здуло, я це діло беру і закручую ізолентою знизу. Так раз. О, все. І тут от мають бути дирочки. Декілька їх необхідно зробити. Можна потім пульверизатором туди вологу додати, коли буде сухо. І ну, десь раз там, можливо, там на 2-3 дні. А таким чином все. Далі ми чекаємо, поки розпуститься брунька і будуть приживатися наші ці живці. Чекаємо, смачної айви. Покажемо далі потім. На все добре на каналі. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ваші подобайки. Слава Україні!